Дорогі мої, це питання оцього юнака сьогодні до Ісуса Христа. Він свідомий того, що виконав всі заповіді. Просто Господь, мабуть, хотів знати, чи дійсно він це робить. Хотів покласти як приклад для всіх інших слухачів, що от дивіться, яка є ця людина прекрасна, чудова. А що мені робити далі, аби бути досконалим? Так, хочемо мати досконалий одяг, машину, хату, все решта, їжу добру. Ага. Можемо, не можемо, вже друга справа. А тягнемося до нього, до цього. Досконалість у Бозі, у вічному житті. І ця людина це відчуває дуже так близько, якось так предметно, цікаво, як це було. Якщо хочеш бути досконалим, відповідає Господь, іди, продай все своє майно, роздай бідним. Нічого більше ти не будеш мати, ти будеш свобідним, нічого тебе не буде зв'язувати, зобов'язувати, нічого не буде глушити Слово Боже, бо так воно і стається. І тоді ти зможеш йти за мною. І ти в моїй особі побачиш, що таке досконалість. А досконалість – це і бути разом зі мною. Де світильник, де світло, там і притягується все, що живе. Все живе тягнеться до світла. Ісус Христос правдиве світло. Тож йдемо до світла. Але чуємо з цієї історії, не притчі. Розрізняємо добре. Притча та історія. Так? І той юнак мав велике багатство, і він повернувся назад, засмутився вельми. Ого, що сталося? А Господь якби доправив до цього. Не біг за тим юнаком, не перепрошував, бо багато християн такі є зараз, такі як діти, знаєте? Що сказав отець? Треба перепрошувати. Що, що? За що перепрошувати? Сказав, вибрав, не вибрав, твоя справа. А перепрошувати? І той юнак пішов. А Господь додає, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому в Царство Боже. Очі засмутилися.
А як це можливо? Все можливе для Господа Бога. І ось, дорогі мої, звичайно, що ми не зможемо досягнути такого досконалого рівня, як запрошує нас до цього Господь, але тягнімося до Нього. Хочемо досконалості, хочемо перфектності, хочемо світла, тепла, вічності. От модель, от зірець для нас. І ось друга модель і зірець сьогодні від нас в церковному календарі. Пам'ять преподобного Макарія <clears throat> Великого Єгипетського. Нині, сьогодні. Вчора чи позавчора було Антонія Великого, нині Макарія Великого. Не народився він в багатій сім'ї, <clears throat> не могли його батьки послати у дорогі школи. Бо ми так, то католицька, то не католицька, то приватна, то в університет другий, третій, десятий, сотий. Батьки навчили дитину грамоти, навчили читатися і привчили дитину до читання. Знаєте, якої книги? Ану, догадайтеся, з першого разу. Мої любі й кохані християни і християнки, якої книги вони його навчили читати? Угу. Якого бестселлера, яку бібліотеку його повели? Ану, кажіть, яка найкраща книга? Ну, а я Біблія. Та що ви таке кажете? Стоїть порохами прибито в вашій хаті Біблія. Біблія, так? Читайте і ту Біблію. А як? То найважніша книга. Та читайте, читайте, читайте. Всі читають. Ну, не всі читають. Велика кількість з вас читає Біблію. Правда? Читайте Біблію. І ось він читав ту Біблію, Святе Письмо, читав, вчитувався. І горіло в його серці полум'я Божої любові. Батьки відійшли. А він поступив так, як сьогодні веліло Євангеліє. Скільки того там трошки мав маєтку, роздав бідним і поселився разом в пустелі. Поблизу <clears throat> своєї оселі, там був такий пустельник. І від нього він багато навчився, боровся зі злим духом. Злий дух нападав на Макарія Великого. Чуєте? Та злий дух нападає. О, люди добрі, прокиньмося. Лишіньмо друге, третє, десяте, злий дух нападає. Ми порозкривали свої ворота, очі, вуха, вуста, розумієте? І злий дух має відкриті шлюзи до нас самих, а ми йому дозволяємо. А потім каже, а що з нас не то? А що не то? Газда прийшов?
Керує нашими думками вправо, вліво, як йому не захочеться. І ще й сміється з нас. Бо Слово Боже має бути тут, як трон сидіти в центрі нашого ума. Слово Боже, Святе Писання. Слово Боже! О, чуєте, що таке Слово Боже? Слово Боже. І ось Макарій Великий Словом Божим, наприклад, Господа нашого Ісуса Христа, всіх тих ворогів, що подолав Словом Божим. А ви хочете його що, з рогатків вдарити і все? Він вас б'є ракетами, балістиками своїми духовними, а ви його з рогатки. Чим? До психолога йдете, до психотерапевта йдете. Ні, тут не про вас, я перепрошую. Словом Божим треба ту нечисть бити. Тільки так. І коли зробив оце велике діло Макарій Великий для себе і для інших, він забажав ще далі йти. Як приклад для нас, що в людей неможливо, а в Бога це є можливо. Він поселився в пустелі. А що таке пустеля? Що там? Яблучка ростуть, груші, сливочки, можна город посадити собі, городину позбирати, щипнути петрушки, кропку, цибульки, як отець Василь тут щипає, та? Дякувати Богу громаді. А? Ні, пісочок. Один єдиний пісочок. Як він там жив? Там вже на пустелі, правда, Макарій зустрів попередників своїх святих і славних, як Антоній, як Павло Тивейський і ще інші. І він поселився в пустелі. І розквітнула та пустеля живими Божими квітками. Бог їх зрощував. І люди про це знали, дивувалися і приходили, бо це було, як ми кажемо, на межі фантастики. Неможливо. Ну ні, неможливо. Як? Це ж про що? Ви смієтеся? А йдуть дивитися. Видивилися, витріщили, перепрошую, свої очі, дивляться. Один, другий, третій. Якісь неадекватні люди. Та ні. Абсолютно духовні люди, святі люди. І ще володіють великим даром про бачення людей. І ось одна жінка прийшла згорьована до Макарія Великого, а він же дістав від Бога дар творити чудеса. <clears throat> І каже, помер чоловік. І гроші десь заховав чоловік. Де ви гроші, чоловіки, ховаєте свої? Помрете, і що далі? Жінка одна лишиться, без грошей. Ну, і діти головне. <laughs> Помер чоловіка, гроші немає. А вони були в займах, що сюди треба було віддавати. Каже, я беру всіх твоїх дітей, той, що позикодавець, продаю тебе, твоїх дітей у рабство. Плаче. Макарій довго не думає, молиться до Господа Бога, іде на гріб чоловіка і питає, де ти гроші заховав? Признавайся. Ти скупий сякий такий. То й признався. Бо що в людей неможливе, що для нас на межі фантастики, то для Бога ми про що? Ми про що? І чоловік звідти відповів і сказав, де гроші заховані. Та? Раціоналісти почали розмірковувати, а Макарій, напевне, знав, де ті гроші заховані, третє, десяте, тільки щоб не увірувати. Але таких прикладів Макарія було дуже і дуже багато. Прийшов один єретик. Немає воскресіння мертвих. Він каже, нема воскресіння мертвих? Небіжчики не встануть. Ну, ходи сюди, братчику, зі мною. І бере за рукав того паплюжого чоловіка, що язиком направо, наліво, ліво, мов молов, перепрошую. Ідемо. І пішли на гріб одного монаха. Брате, встань! А брат встав. А це як увидів, як налякався, бо був боягузом. Бо гріхи мав, і через то, і через свої гріхи. Каже, нема воскресіння мертвих, краще можна грішити, і так сяк, розумієте. Потім через якийсь час отой винуватий в єресі повернувся і покаявся перед Господом Богом, визнав свої гріхи перед святим Макарієм. Отже, дорогі мої, маємо Макарія Великого, сьогоднішнього святого, як ясний приклад, як дороговказ, як взірець для нас усіх, що з Богом жити не тільки можливо, а воно є дуже добре. Це не просто якась там казка, а жити з Господом Богом. Маємо від святих і від святого Макарія чіткі взірці, як то жити із Богом. Життя із Богом – це рух вперед, це крокування до досконалості. Пресвята Богородиця, святий Макарію, моліться за нас, щоб ми йшли до досконалості, любили Ісуса.